Що посилить вашу тривожність? Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Що може посилити вашу тривожність? Кава, алкоголь, солодощі, неякісне харчування, порушений сон, безлад у кімнаті чи в робочому просторі, відсутність фізичної активності, багато-багато новин. Що може покращити ваше психічне здоров'я? Спілкування з іншими людьми. Будьте фізично активними, продовжуйте вчитися, допомагайте іншим. Уважно ставтеся до своїх думок, емоцій та поведінки.